Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 4 по 10 грудня. До кінця першої декади місяця в Україні очікується холодна та вітряна погода, переважно без опадів. У зв'язку з розвитком потужного антициклону над Західним Сибіром в Україну почне надходити холодна повітряна маса з центральних районів Азії. Тому в більшості областей нашої країни відбудеться зниження температури повітря на 5-8 градусів по Цельсію. На тлі підвищеного атмосферного тиску істотних опадів не передбачається, за винятком південних та східних областей. Вітер переважно східної чверті поривчастий. У понеділок, 4 грудня, опадів не очікується. Лише у Криму та Приазов'ї пройде дощ із мокрим снігом. Невеликий сніг можливий також у Карпатах. На дорогах північних та західних областей ожеледиться. Вітер переважно західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8, на крайньому півдні та в Криму і на Донбасі від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу. Вдень максимальна температура становитиме мінус 1, мінус 6 градусів по Цельсію. На півдні 0, плюс 5. У вівторок, 5 грудня, у більшості областей країни без опадів. Лише вночі та вранці на Харківщині місцями пройде невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У західних областях вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8, вдень 0, мінус 5. У південній половині вдень 0, плюс 5. У середу, 6 грудня, у південних областях та в Криму пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень також можливий сніг та мокрий сніг на Закарпатті. В решті регіонів України без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї та на Донбасі окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 9, вдень 0, мінус 5. У південних областях та у Криму вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, вдень плюс 1, плюс 6. У четвер, 7 грудня, у Приазов'ї та східних областях пройде сніг, мокрий сніг, у Криму з дощем. На решті території країни переважно без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У східній половині та у Приазов'ї пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 10, вдень 0, мінус 5. У південних областях вночі мінус 1, плюс 4, вдень плюс 1, плюс 6.
У п'ятницю 8 грудня на сході України та в Приазов'ї збережуться опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. На решті території країни без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, у західних областях південний, 7 пориви 12 метрів за секунду. На лівобережжі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8, на півночі до мінус 13, вдень мінус 1, мінус 6. У південній частині та в Криму вночі близько нуля, вдень 0 плюс 5. У суботу 9 грудня в Україні без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 10, вдень 0, мінус 5. У західних та південних областях вночі 0, мінус 5, вдень мінус 1, плюс 4. І в неділю 10 грудня переважно без опадів. Лише вдень на крайньому заході очікується невеликий сніг із переходом у дощ. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря на лівобережжі країни вночі мінус 8, мінус 13, вдень мінус 3, мінус 8. На решті території країни вночі мінус 1, мінус 6, вдень мінус 2, плюс 3. В Одеській області та в Криму до плюс 8.